Підприємці зобов'язані проводити всі продажі товарів чи послуг через касові апарати або їх програмні аналоги. Вони формують фіскальний чек і автоматично передають інформацію до податкової.
Вас вітає компанія Агро.
Якщо ж підприємець цього не робить, це вважається порушенням закону та може призвести до штрафів. Про це повідомив на брифінгу начальник відділу фактичних перевірок управління податкового аудиту Головного управління ДПС у Вінницькій області Роман Насадюк.
Робота нових Включається і виключається апарат за допомогою кнопки.
За словами посадовця, податкова служба постійно аналізує інформацію з баз даних ДПС, щоб відстежувати повноту проводження розрахунків.
Для роботи на даному апараті використовується касова техніка сервіс. Заправляється вона наступним чином. Відкриваємо кришку паперу, вставляємо робочу
Статистика показує, загальна сума операцій через касові апарати щороку зростає. Проте деякі підприємці декларують настільки низькі доходи, що вони навіть не покривають мінімальні витрати бізнесу – оренду приміщень, комунальні платежі, банківське обслуговування чи вартість ліцензії. Це може свідчити про приховування реальних прибутків.
На постійній основі здійснює аналіз податкової інформації, отриманої з наявних баз даних ДПС, у тому числі щодо повноти проведення розрахунків через РРО та ПРРО. Слід зазначити, що загальна сума розрахункових операцій, проведених через РРО та ПРРО на території України, має з року в рік чітку тенденцію росту. Однак окремі платники податків декларують виторги від продажу товарів, у тому числі підакцизних, які свідчать про відсутність основного результату підприємницької діяльності, а саме отримання прибутку. Оскільки такі обсяги розрахунків не можуть забезпечувати навіть мінімальне покриття витрат на утримання та функціонування одного господарського об'єкта, такі як оренда, комунальні платежі, банківське обслуговування, вартість відповідних ліцензій тощо. Головне управління ДПС у Вінницькій області попереджає, що у разі виявлення суб'єктів господарювання, які нехтують вимогами чинного законодавства та приймають кошти за продані товари, надані послуги в готівковій формі або на картковий рахунок без їх проведення через належним чином зареєстровану касову техніку з видачею відповідних розрахункових документів, до порушників будуть застосовані штрафні санкції.